Вся хвала Аллаху субханаху ва тааля, мир та благословіння нашому пророку Мухаммаду саллаллаху алейхі вассалям, його сподвижникам, родині та всім мусульманам до кінця цього світу. Шановні мої брати, ми продовжуємо говорити про пророка Мухаммада саллаллаху алейхі вассалям. Звичайно, дуже багато вже сказано про нього. Ведь він є для нас прикладом. Ва іннака ла'аля хулукин азим. Як сказав Аллах субханаху ва тааля, і воістину ти доброго звичаю. І він є прикладом для мене як чоловік, для всіх нас як батько, як друг, як воїн-мусульманин, як вчений або муфтій, або імам. Все це навчив нас пророк Мухаммад саллаллаху алейхі вассалям. І цей зв'язок з ним, найбільший зв'язок з пророком Мухаммадом саллаллаху алейхі вассалям, це його сунна. І те, що нас зближує, це коли ми дотримуємося його сунни. Живемо так, як він нас навчив. Але сьогодні я не хочу говорити про його життя. Тому що, альхамдулілля, ми знаємо, ми читаємо його життя, ми кожен день практикуємо. Сьогодні я хочу поговорити про його зв'язок в День суду з нами. Це велика подія, шановні мусульмани. І це всім нам велике нагадування. Ми знаємо, що прийде час, нічого не буде в цьому житті. Куллю ман алейха фан. Все в цьому житті вмирає. Крім ваябака ваджхі раббік. Крім Аллаха субханаху ва тааля. Гори, дерева, каміння, люди, джини, тварини, нічого не буде. Тільки земля. Тільки земля. І це початок хисабу, розчоту. І перший, як сказав посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, перший, хто вийде з могили, це буде посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям. Цей хадис передається в зборнику імама Мусліма. І першому, кому буде давати це заступництво, пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхі вассалям. І в цьому є мудрість. Чому посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, буде першим?
Тому що, коли люди будуть виходити з могил, вони будуть що? Це буде шок. Ви уявляєте? Тобто люди не будуть розуміти, що відбувається. Це буде як сон. Люди навіть не будуть думати, як вони проживали своє життя, що вони робили з доброго та поганого. Тобто це буде великим шоком. Коли вони побачать пророка Мухаммада, мир йому, зразу що? Буде спокій. Ітмаїнан, безпека. Зразу, я Расулуллах, зразу будуть звертатися до нього. І це, шановні мусульмани, дивіться, це перше буде в історії всього людства. Всі люди від Адама, алейхіссалям, до останньої людини зберуться навколо пророка Мухаммада, салаллаху алейхі вассалям. І після цього люди будуть чекати. Скільки вони будуть чекати? Як ми знаємо, п'ятдесят тисяч років. Буде втома, спрага, піт. п'ятдесят тисяч років. Але, як сказав Аллах субхану ва тааля, «Інна йоман інда раббіка каальфі санати мімма тауддун». День у Аллаха субхану ва тааля в день суду, день суду. Це як тисяча років, як ми рахуємо тут. Один день там, як тисяча років у нас. п'ятдесят тисяч років, шановні мусульмани, будемо чекати. І тоді люди, вони звернуться до Адама, алейхіссалям. До Адама, алейхіссалям, я Адам, ти наш батько. Аллах субхану ва тааля створив тебе першим. Звернись же до Аллаха субхану ва тааля. Чому? Тому що нам дуже важко, ми втомилися. На що відповість Адам, алейхіссалям? Аллах субхану ва тааля гнівається на мене. Тому що він заборонив мені торкатися заборонене дерево. І я не послухався його. Тому зараз Аллах субхану ва тааля гнівається на мене так, як ніколи гнівався на людей. Це Адам, алейхіссалям, пророк. І він сказав, йдіть до Нуха, алейхіссалям. Люди підійшли до Нуха, алейхіссалям, я Нух, ти перший посланець Аллаха. Ми звертаємося до тебе, щоб ти звернувся до Аллаха, щоб він почав счот. На що відповість Нух, алейхіссалям? Мій Господь гнівається на мене за те, що я звернувся з дуа до нього, щоб він мій народ унічтожив, зруйнував.
І тому я переживаю, я відчуваю, що Аллах субхану ва тааля гнівається на мене. Зверніться до Ібрагіма, мир йому. Люди, вони звернуться до Ібрагіма, алейхіссалям. Я Ібрагім. Я Ібрагім, ти великий посланець. Ми звертаємося до тебе. На що відповість Ібрагім, алейхіссалям? Ні. Аллах субхану ва тааля гнівається на мене. Чому? Тому що я казав тричі неправдиву інформацію. Що це була за інформація? Коли його запрошували до свята, щоб святкувати біля ідолів, він сказав: ні, я хворий. Інший раз, коли він зруйнував ідолів, він сказав, що це не я, це найвеличший з ваших ідолів. І третій момент, коли цар захотів взяти його дружину, він казав, що це моя сестра. За це він казав нафсі, нафсі, тобто я переживаю за свій нафс. Аллах субхану ва тааля, він гнівається на мене. Зверніться до Іса, до Муса, алейхіссалям. Тоді люди звернулися: я Муса. Ми просимо, щоб ти звернувся до Аллаха субханаху ва тааля. На що відповість Муса, алейхіссалям? Аллах субханаху ва тааля гнівається на мене. Чому? Тому що одного разу я вбив людину. Як він вбив людину? Людину, яка ображала слабку людину. І він захищав її, і так сталося, що коли він вдарив цю несправедливу людину, вона померла. І тому Муса, алейхіссалям, він каже, що це гріх. Я переживаю на всі, на всі. Зверніться до Іса, алейхіссалям. Коли вони звернулися до Іса, алейхіссалям, Іса, алейхіссалям, сказав: Аллах субханаху ва тааля гнівається на мене. І в одному ріваяті передається, що він не вказав, чому Аллах субханаху ва тааля гнівається на, на нього. Він сказав: зверніться до Мухаммада, саллаллаху алейхі вассалям. І ви уявляєте, всі люди цього світу від Адама, алейхіссалям, вони будуть навколо пророка Мухаммада, саллаллаху алейхі вассалям. І вони звернуться до нього. Я Мухаммад, звернись до Всевишнього, щоб він почав цей час. І тоді Аллах субхану, і тоді посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, він скаже: я це зроблю. І він підійде до арша. Біля аршу він прочитає, зробить саджда. І Аллах субханаху ва тааля йому дасть такі слова, які він ніколи не казав. Восхваляє Аллаха субханаху ва тааля.
І після цього Аллах субхану ва тааля звернеться до нього. Підними свою голову, та Аллах субхану ва тааля скаже, скаже йому: проси те, що ти хочеш. Проси заступництво, і я тобі дарую це. І тоді посланець Аллаха мир йому, перше, що він буде казати: умматі, умматі. Моя громада, моя громада. Тобто це ми з вами. Субханаллах, любов Аллаха, любов посланця Аллаха мир йому до нас, ми навіть не зможемо уявити, як це. Це його зв'язок, шановні мусульмани, і він з нами, його любов. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, буде звертатися цим дуа: умматі, умматі, моя громада, моя громада. І тоді Аллах субханаху ва тааля дасть йому дозвіл, щоб він сімдесят тисяч людей із його умми взяв, та вони увійшли до раю. Просимо Аллаха субханаху ва тааля, щоб ми були серед них. Аллахумма амінь. Уявляєте, без щоту, без якогось зразу до раю. Не бачите сират, нічого, до раю. Але залишаться інші. І вони звернуться до посланця Аллаха мир йому. І це буде другий етап заступництва посланця Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям. Тоді посланець Аллаха мир йому, він сяде біля свого водойому, хауд. І люди будуть звертатися: я Расулуллах, у нас спрага. Ми вже не можемо терпіти, у нас спрага. І тоді посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, він буде давати цю воду. Але не так, що просто хто хоче, беріть, ні. Собственноручно кожного він буде казати поіменно. Абдулла, Абдуррахман, Муса, Іса. Ходіть до мене, і він сам він буде давати з своїх рук, щоб вони пили з його водойому. І ми знаємо, той, хто вип'є воду з водойому посланця Аллаху мир йому, той ніколи не буде відчувати спрагу. І після цього посланець Аллаха мир йому, саллаллаху алейхі вассалям, буде звертатися ще раз до, до Аллаха субханаху ва тааля. Умматі, моя громада, умматі. І тоді Аллах субханаху ва тааля, він почне хисаб, счет.
І посланець Аллаха, мир йому, він буде бачити, як люди проходять через сират. Людина, яка пройшла через сират, це дев'яносто дев'ять відсотків, сто відсотків він в раю. І коли він це бачив, він дуже зрадів. Він бачить, люди проходять. Йде хисаб, сират. А він звертається до Аллаха субхану ва тааля, люди проходять, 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 але двері раю не відкриваються. І коли всі люди пройдуть через сират, вони ще раз звернуться до посланця Аллаха, мир йому. Я Расул Аллах, ми просимо твої допомоги. Звернись до Аллаха субханаху ва тааля. Навіть є ріваяти, що навіть пророки, вони будуть просити це посланця Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям. І тоді посланець Аллаха, мир йому, ще раз, він буде просити у Аллаха субханаху ва тааля та підійде до раю, одної з дверей раю, та буде стукати. І ми знаємо, охоронець раю – це Ридван, Янгол. Він спитає, хто це? Посланець Аллаху, мир йому, скаже, це Мухаммад, посланець Аллаха. І він скаже, мені було дозволено відкривати тобі двері. Двері. І після цього двері вона відкриється. Розмір цієї двері буде як від Мекки до Шаму. І повністю вона буде повна. Велика кількість мусульман буде заходити до раю. Але посланець Аллаха, мир йому, він буде чекати, доки всі не війдуть. Коли всі війшли до раю, він побачив, що якась кількість його громади є в аду. І це третій етап заступництва посланця Аллаха, мир йому. Він буде звертатися до Аллаха субханаху ва тааля, щоб Аллах субханаху ва тааля дозволив взяти людей з його громади з аду до раю. Аллах субханаху ва тааля, він проявить свою милість та дозволить це зробити. Посланець Аллаха, мир йому, він піде до аду і буде забирати людей. Буде забирати людей. Велику кількість він забере з собою. Але там ще залишилися. Тоді Аллах субханаху ва тааля йому дозволить забрати людей, в яких з пилінку були, був іман. Міхкаля зарра міналь іман. Аллах субханаху ва тааля дозволить це зробити. І коли посланець Аллаха, мир йому, він буде забирати, він буде бачити інших людей зі своєї громади, він також буде їх забирати, але янголи не будуть дозволяти йому, дозволяти йому цього робити. Тоді посланець Аллаха, мир йому, звернеться до Аллаха, чому я, я Аллах, я хочу забрати його. Тоді Аллах субхану ва тааля скаже, що ці люди, які змінили твою релігію, які використовували релігію для того, щоб отримувати це життя, дунью.
Ви уявляєте, тобто, уявляєте, це стан людини. Йому не... І уявляєте любов посланця Аллаха, мир йому. Він не казав ні, як у нас зараз люди, це людина якась не така, це біда він робить, або щось інше він робить. І все, не давайте йому салям, не робіть того, не, не давайте йому гроші, не допомагайте. Хто ми такі, щоб так казати, якщо посланець Аллаха, мир йому, в аду він буде забирати людей, він знає, що він з моєї громади, але, на жаль, його віра була нещирою. Тому він по справедливості він залишається в аду. І після цього, коли посланець Аллаха, мир йому, вийде з аду всіх, кому Аллах субхану ва тааля дозволив вийти з аду до раю, тоді Аллах субхану ва тааля проявить свою милість. Люди, які в своєму житті казали «Ля іляха іллаллах» хоча б один раз, він їх буде забирати з аду до раю. Шановні мусульмани, це любов посланця Аллаха, мир йому, до нас. Це велика подія. Це те, що повинно нас спонукати, щоб ми ще більше і більше любили посланця Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, є милостю для світів. Вама арсальнака илля рахматан лил аламін. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, є харісун алейкум. Тобто він переживає за вас, переживає за віруючих, проявляє свою милість до віруючих, переживає за них, як вони проживали це життя і що буде в день суду. А ми знаємо, що у день стояння кожна людина вона буде в такому страху, що навіть буде забувати про те, що він робив в цьому житті. Я прошу Аллаха субханаху ва тааля зібрати нас біля посланця Аллаха саллаллаху алейхі вассалям. Я прошу Аллаха субханаху ва тааля змилуватися над всіми нами. Я прошу його задоволення. Культу ма самі'тум вастагфіруллаху лі ва лакум ва яфузул мустагфірін. Алхамдулиллахи раббил аламін, вассалату вассаламу аля расуліна Мухаммад ва аля аліхі ва асхабіхі аджмаїн. Одного разу у посланця Аллаха саллаллаху алейхі вассалям спитали: хто найбільше заслуговує твоє заступництво у день суду? Він сказав: той, хто каже «Ла іляха іллаллах».
Це прості слова. Але це найдорожче, що у нас, у нас є в нашому житті. І не тільки в цьому житті, та в іншому житті. Також передається від Абу Дарда. У посланця Аллаха мир йому саллаллаху алейхі васалям спитали, хто заслуговує на твоє заступництво? Він сказав, той, хто читає на мене салават. Аллахумма салли аля сайїдіна Мухаммад. І також Абу Дарда він передає, передає, той, хто зранку скаже десять разів Аллахумма салли аля сайїдіна Мухаммад, та увечері Аллахумма салли аля сайїдіна Мухаммад, той отримає заступництво посланця Аллаха саллаллаху алейхі вассалям. Инна Аллаха я'муру бил адли вал ихсани ва итаи зил курба ва янха анил фахшаи вал мункари вал баги я'идукум ла'аллакум тадаккарун. Инна Аллаха инна Аллаха ва малаикатаху юсаллуна алян наби я айюхаллазина аману саллю алейхи ва саллиму таслима. Аллахумма салли аля саййидина Мухаммад ва аля али Мухаммад кама саллайта аля Ибрахим ва аля али Ибрахим ва барак аля Мухаммад ва аля али Мухаммад кама баракта аля Ибрахим ва аля али Ибрахим фил аламина иннака хамидун маджид. Ва акимус салах.